В Україні хочуть запровадити тотальний відеонагляд за громадянами. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Депутати пропонують ідентифікувати людей за допомогою вуличної системи відеонагляду, зокрема по відцифрованому зображенню обличчя або біометричним параметрам, як то голос, статура, манера поведінки. Мета цього законопроєкту, кажуть автори документу, це забезпечення безпеки на вулицях, у транспорті, виявлення правопорушень, встановлення та розшук осіб, які переховуються.
Ну, на цю та інші теми поговоримо з Леонідом Тимченко, заступником міністра внутрішніх справ. Вітаємо вас у цій порі, пане Леоніде.
Вітаю.
Отже, до Верховної Ради внесено законопроект про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки, де, зокрема, пропонується запровадити в країні такий собі масовий відеонагляд із розпізнаванням людей по оцифрованих зображеннях обличчя. Яке ваше ставлення до цього законопроекту? Чи буде він швидким щодо прийняття? Які ефекти, зиск від цього очікуєте?
Дякую. В першу чергу я хочу зауважити, що камера відеоспостереження і система відеонагляду, вона вже запроваджена, вона вже діє. Єдине, що не вистачало, вказаний законопроект покликаний створити і впровадити єдині, єдині технічні та функціональні вимоги до побудови систем відеоспостереження і відеомоніторингу. Крім того, він, він покликаний забезпечити єдині правила інформ-, інформаційного обміну між всіма суб'єктами, які будуть отримувати доступ до вказаних систем, а також порядок доступу до інформації, а також контроль за доступом до такої інформації. Якщо ми говоримо про технічні вимоги, то ви знаєте, що нещодавно був ряд журналістських розслідувань з приводу того, що були встановлені і використовувались в деяких містах камери відеоспостереження, які, на яких використовувався програмний продукт країни-агресора, що навіть такі використовувались на території України. Саме цим законопроектом передбачаються технічні вимоги до камер відеоспостереження, до систем відеомоніторингу. І це те, чого, чого не вистачало для того, щоб цей процес був унормований і щоб порядок був єдиний для всіх, хто використовує камери відеомоніторингу не тільки для фіксації, а також і до подальшого використання такої інформації.
Що ж, зрозуміло, тепер лише сподіваємося на прийняття Верховній Раді цього законопроекту, який стане законом, ми вже будемо обговорювати, власне, результативність його. Дякуємо вам, Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ, був щойно з нами.